Чи можна пробачити зраду? Якщо коротко, так, можна. З вами психолог Дар'я Біжанова. Сьогодні ми розбираємо завжди актуальну, дуже болючу тему зради. А точніше, варто пробачати зраду чи ні. Давайте розбиратися, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і ми починаємо. Що ж таке зрада? Це ви домовляєтесь з вашим партнером бажано на початку стосунків. Для когось зрада – це секс на стороні. Для інших людей зрада – це коли є якісь переписки в месенджерах. Тобто тут дивимось індивідуально. Стався факт зради. Ви застукали вашого партнера, він не заперечує, що ж робити, пробачати чи ні. Дуже багато чую радикальних рішень. З одного боку кажуть, що ні, ні за що не пробачай, тому що той, хто зрадив один раз, зрадить і наступні рази. Це, мовляв, не виліковується і це буде повторюватись багато-багато разів. З іншого боку, ми почуємо, що почуття, кохання, родина, діточки набагато важливіше. І, що б там не було, треба прощати. Зокрема, як і кажуть в заповідях. Релігійні люди дуже люблять це повторювати, що пробачати треба. Не погоджуюсь і не заперечую жодну зі сторін, пробачати зраду чи ні, треба вирішувати індивідуально з кожною людиною, але точно не треба опиратися на ці радикальні сторони. Взагалі-то, якщо ви ставите таке питання, варто пробачити зраду чи ні, то десь в глибині душі ви пробачити зраду готові. Вам треба тільки трошки десь знайти більше аргументів на те, щоб виправдати або обґрунтувати своє рішення. І в цьому нема нічого поганого. Опиратися потрібно на те, як діє ваш партнер, і чи готовий він щось робити, змінюватись або виконувати якісь дії задля того, щоб зберегти ваш союз. Тому що якщо ви ходите регулярно з рогами, а партнер весь час це повторює і ви це пробачаєте, то тут вже питання не до партнера. Власне, про питання, хто ж винен в тому, що сталася зрада? Зрадник чи людина, яку зрадили? Тому що тут ми також дуже часто зіштовхуємося з кардинально протилежними поглядами. Одні люди стверджують, що винна жертва, тобто та людина, яку зрадили, тому що десь вона не так зготувала борщ, чи була не такою справною, вправною в сексі. Знову ж таки, вибачте мене за сексизм, я кажу більше про жертву як про жінку, точніше про жінку як про жертву, ну тому що ми живемо в такому суспільстві. І погодьтеся, на жаль, для мене, для всіх жінок розглядається це питання саме з такого боку.
З іншої сторони, кажуть, що зрадник козел, тому що, мовляв, він такий блядун, гулящий, зраджує і робить все на зло своїй чудовій половинці. Тут я буду більш однозначна, не зрадник поганий, хоча я не виправдовую зрадників, зрадниць, не та людина, яка страждає через зраду, погана. Погана комунікація і погані стосунки. Щось в вашій парі сталося таке, щось ви прогледіли, що, власне, і призвело до цього кроку, до цієї ситуації. Зазвичай так, якщо ми не говоримо про патологічних зрадників, які зраджують просто так, постійно, тому що так вони вирішують. Якщо ж ваша пара доходить в цьому питанні до того, що ви вирішуєте зберегти ваш союз, тому що ви вирішили, не тому що є тиск ззовні або тиск від партнера, чи бажання лишитись разом заради дітей, чи якогось спільного майбутнього, то потрібно працювати разом. Перш за все, потрібно домовитись про те, що тепер між вами буде чесна, відкрита комунікація, без брехні, без якихось недомовленостей, все в чисту. Легше буде пройти цей шлях разом з сімейним психологом. Якщо вас зрадили, також не забувайте про внутрішню роботу, про роботу з самооцінкою, роботу з вашими цілями, чого ви хочете від цього життя. Можливо, вам буде варто знайти якесь додаткове хобі чи заняття, тому що проживання зради часто процес дуже болісний. Знову ж таки, не піддавайтесь, це для мене дуже важливо вам донести, на осуд і на тиск ззовні, тому що ваші подружки чи друзі можуть казати «ні за що не пробачай», інші будуть тиснути на те, щоб ви будь-що зберегли ваші стосунки. Тут ви опираєтесь тільки на ваші внутрішні почуття, на те, як ви відчуваєте і як ви бачите кращим результат для себе, тобто кращим рішення, пробачати чи ні. Я прошу вас поділитися в коментарях вашою думкою, як ви вважаєте, чи варто пробачати зраду чи ні. І що зрада для вас? Це якесь листування, чи це вже систематичні походи на сексуальні забавляння кудись на сторону? З вами була Дар'я Біжанова, буду вдячна за лайк і підписку. І бажаю вам вірних партнерів, здорових стосунків і гарного дня!